План був простий – піти подивитись на лижників. Але коли це у них щось було простим? Початок хаосу. На Винниківські пагорби хлопці прийшли, як завжди, без розуміння, що роблять. Боба зразу заявив: «Бібо, я точно не стану на лижі. Я людина витончена, спортивна, але дуже крихка психічно». Через 2 хвилини він уже стояв на лижах, тримаючись за Бібу, і кричав: «Тримай мене, бо я тих винників не переживу!» Біба, який сам уперше бачив лижі на відстані ближче, ніж телевізор, старанно намагався пояснити. Головне, не лякайся. Лижі відчувають страх. І що роблять? Тікають від тебе. Перша спроба і одразу остання. У момент, коли вони вирішили потихеньку поїхати, сталося неминуче. Боба змахнув руками, втратив баланс, перекинувся на Бібу, і обоє поїхали вниз. Не плавно, не красиво, а так, що всі навколишні собаки відійшли в сторону і задумались про сенс життя. Боба верещав: «Я не готовий до такого адреналіну!» А Біба кричав: «А я тим більше!» Вони мчали полем, огинаючи дерева, кущі та одного рибалку, який саме збирався сісти на санки і тепер перехрестився на всяк випадок. Снігова пастка. У кінці спуску стояла величезна кучугура, прямо як снігова стіна. Хлопці врізалися в неї так, що з неї вилетіла хмара, у якій було більше снігу, ніж у прогнозі погоди на 3 дні вперед. Через хвилину з кучугури вигулькнула голова Боби. «Бібо, здається, я щойно отримав друге хрещення». За ним з'явився Біба. «Добре, хоч не третє, бо я не знаю, що після нього рівняння Максвелла». Фінал пригоди. Коли вони повернулися на верх пагорба, пішки, бо лижі втекли в різні сторони світу, інструктор підійшов і запитав: «Ви перший раз? А що так видно?» «Видно і чутно, і все ще знизу вас обговорюють». А Біба додав: «Давайте так, ми краще будемо підтримувати зимові види спорту морально». І пішли додому, кульгаючи, сміючись і обіцяючи собі: все, на лижах більше ніколи, до наступного року. Навіть коли ти падаєш у сніг, головне зробити вигляд, що це був елемент програми. А якщо впав двічі, значить, уже тренуєшся системно. Лижі як доля, ніколи не знаєш, куди понесе, але зазвичай у найближчу кучугуру. Справжня зима починається не тоді, коли випадає сніг, а коли ти в нього врізаєшся всією душею і лижами. Не знаєш, як стояти на лижах, то й не стій. Боба каже, що ковзати обличчям об сніг навіть веселіше. Ніколи не погоджуйся на фразу «а давай просто спробуємо», бо закінчиться тим, що тебе викопують з кучугури.